Я Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. У сьогоднішньому відео глибоко в серці та душі кожної людини, присутньої на землі, є це унікальне, глибоке прагнення бути коханим, такими, якими вони є, а не заради чиєїсь проекції на них того, якими вони повинні виглядати, бути чи поводитись. Однак вся любов починається всередині кожного з нас, до нас самих. У цьому полягає найбільший колективний урок для всього людства в цей вирішальний момент. Доки ми хочемо виправити інших, часто використовуючи грубу силу, або сприймаємо їх як відокремлених від себе, недосконалих, недолугих, ворогів чи загрозу, ми не хочемо дивитись на те, що ж вони відображають нам. Бо насправді кожна людина, ким би вона не була, кожна нація та кожна окрема зустріч відображає наше власне обличчя, нашу власну нездатність знайти мир і любов і глибоке задоволення всередині себе. Це також найважче, що є по-справжньому, власне, опанувати на землі як душа, кожен. Бо все, що ми з вами бачимо в інших, є там і в нас самих. Як же ж можна створити мир, якщо ти воюєш усередині себе? Як можна мирно керувати людьми, якщо всередині немає миру? Як можна щиро любити інших, якщо не любиш себе в найглибших тінях і найвищому світлі? Я часто помічав, що коли це відображення показувало моє власне обличчя, я спочатку починав все це заперечувати, боротись. Однак, коли я нарешті подолав власний опір дивитися на себе в дзеркало, а це було ой як цікаво, а всі ці тіні, вони відображали мене, і нарешті я визнав, що це також є в мені. Щось глибоко всередині мене в цей мить усвідомлення змінилося.
І нарешті я зміг не лише пробачити себе та інших, а й справді увійти в стан чистої благодаті та чітко, поступово бачити, як, будучи цим дзеркалом, всі ці речі служили мені. А вони ставали тим каталізатором, який нарешті змусив мене чітко побачити, що потрібно зробити, скоригувати. І насправді навіть це ще не завершення. Відображаючи ту саму рису, я також служив іншим. Усе життя завжди повертає тебе до себе самого. Хоча це і окремий урок, його також можна знайти в різних країнах і націях, величезна низка історій довкола нас, навіть за останні 2000 років, понад 2000 війн і драми. Ось чому я так люблю історію. Так, вона вчить нас, що певні закономірності в країнах, націях та за лаштунками мають тенденцію повторюватись. І мені, як і вам, доводилось та доводиться читати про всі ці битви генералів, стратегії, і моя чутлива душа глибоко співчувала бідним душам, які мали за все це заплатити власним життям. Отже, чому я ділюсь цим сьогодні? Тому що протягом наступних кількох місяців нас всіх оцінюватимуть за всіма цими критеріями. Справжня зміна у свідомості починається не в колективі, вона починається в кожному з нас. І це означає взяти на себе відповідальність за благополуччя власної душі і, роблячи це, бути любов'ю, люблячою благодаттю, миром, співчуттям і істиною власної душі. Це не те, що роблять чи не роблять інші. Це було те, що ти робиш чи не робиш. Коли ти живеш своєю правдою власною, ти даєш іншим душам дозвіл також жити своєю правдою. Коли ви повністю віддаєтеся силі своєї душі з любов'ю та цілісністю і орудуєте мечем істини, любові, мудрості і сили, ви даєте іншим дозвіл робити те саме і бути тим самим. Саме ось це запускає ефект доміно в колективі, бо так, ти є той, хто повністю стоїть у своєму власному світлі, а не в чиїсь тіні. І ти сяєш, як величезний маяк любові, надії, мужності, сили, витривалості. Та більше, ніж ця любов, істина, чесність, доброта, співчуття, радість та внутрішній мир, ті, хто стає великими лідерами, проявляються у новій ері. Усе їхнє життя і те, як вони живуть, демонструє це. І справді, нові спільноти існуватимуть саме з тих, хто щиро служить від серця і душі, з любов'ю та радістю, заради найвищого блага. Можливо, Саме зараз, щоранку є час, прокидаючись, висловлювати намір нового дня та зобов'язуватись перед собою, що ви будете жити своєю істиною, виражати її з любов'ю і радістю, і що ніщо не потурбує вас і не налякає, оскільки ви єдині з божественним джерелом усередині вас. Співчутливий, люблячий, турботливий, добрий, і що ти поширюватимеш радість, сміх, натхнення та все, що ти найбільше бажаєш висловити, бо ти не можеш робити ані бути інакше, ніж бути правдою про те, ким і чим ти є. Я, Олександр, людина чудосія, вдячний за кожну живу мить і вдячний усім тим душам, які є в моєму житті, в будь-якій формі чи в будь-який спосіб. Так, це для всіх нас означає щоденні зобов'язання, служіння, щоденну практику та дисципліну, зосередженість. І це є найкращі інструменти адепта і досягнення чогось. А потім подивіться, як все це змінюється всередині і зовні. І так воно і є. Обійми світла.